Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 30 вересня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас так на сьогодні. Закохані. Я коли мішала, вони намагалися вистрибнути. Думаю, ні, не беру. Закохані. На дні колоди королева мечів. Ясність, так, яка привела до вибору серцем. Королева мечів може бути, не знаю, чому я почала з дна колоди, ну, напевно, тому що меч привів нас до сьогоднішнього рішення. Це чіткість, ясність, зрозумілість, ви собі все обдумали, спланували і сьогодні робите вибір серцем. Для когось закохані – це знайомство. Ви познайомитесь, можливо, сьогодні з людиною, яка має шанси стати вашою половинкою. Для когось це примирення, для когось це компроміс, для когось це партнерство, бізнес-партнерство, але в будь-якому випадку це енергія, коли ми чуємо, домовляємося, спілкуємось, налаштовані один на одного. Для когось це романтика, якщо ви вже в парі. Хтось буде обирати сьогодні. Обирати, якщо обираєте, ви стоїте перед вибором, обирайте серцем. А для когось, можливо, розмови, які стосуються якихось справ. Можливо, королева мечів – це фахівець, якої ви консультувалися. Це можуть бути люди юриспруденції, це може бути лікар, це може бути кравчиня, перукар, кухар. І сьогодні ви хочете поділитися цим своєю половинкою, порадитись, поділитися, розказати, про що ви розмовляли з фахівцем. Ну що ж, що нам буде допомагати сьогодні? Що нам буде допомагати? Дивна така енергія, так? Ну, можливо, закохані – це вибір серцем, то повішений, знаєте, коли ви жертвуєте собою заради своєї другої половинки. Ви це все добре зважили, в нас на дні колоди була ясність, розуміння, ви йдете на поступки, наперекір собі, але для коханої людини.
І так само, дивіться, не поспішайте, допоможе от зупинка. Можливо, зупинка якраз і дана для обдумування, для примирення, для того, щоб не поспішати, все зважити, продумати. Або для насолоди. Знаєте, повішений – це зупинка, коли ви присвячуєте час один одному, проводите час разом, не поспішаєте, не бігаєте по своїх справах. Два старших аркана. Тобто важливо буде не поспішати сьогодні. Споглядати, дивитися під різним кутом, так як повішений, з різних ракурсів. А що буде заважати? Знаєте, можливо, дивитися на реакцію, так як в нас було на дні колоди королева мечів, ясність, або людина, яка вам дала пораду, людина, з якою ви консультувалися, і сьогодні це розказуєте своєму партнеру, споглядати на реакцію. Що буде заважати? Ще один старший аркан, нічого собі, смерть. Трансформація буде заважати. Знаєте, коли потрібно, от, ви домовляєтесь, вирішуєте, і треба міняти ситуацію, міняти себе, міняти ситуацію, чи міняти, ну, щось, тому що старе вже так, як було, воно не працює. Так, як було, привело до того, що ми сьогодні маємо. І якщо щось хочете міняти, то потрібно міняти кардинально, тому що по смерті те, що вмерло, ми відпускаємо і рухаємося далі, оновлені, перероджені, з новими намірами, з новим підходом, з новим планом. А, бачите, ще не готові кардинально щось міняти і відпускати. Взагалі дивна така енергія допоможе повішений. Не поспішайте. Бачите, як ви не готові ще кардинально мінятись, почекайте. Недаремно, от дійсно, я тепер розумію, чому випав повішений, не поспішайте і все ретельно обдумайте зі всіх сторін, з різних ракурсів, з різних кутів, що справді, що мішає, що заважає, що потрібно відпустити, що потрібно залишити, як, на що поміняти, як рухатися далі. Ну що ж, день сьогодні непростий, хоча, здавалося б, так закохані, а такі от енергії.
Такі якісь вирішальні, от ніби треба щось вирішити, але знову ж таки пам'ятайте, закохані – це вибір серцем. Не треба себе примушувати, не треба себе там зусилля над собою робити, те, що вам для вас є комфортним, для вас. Ну що ж, обіймаю вас. Сподіваюся, день буде спокійний, мирний. І я бажаю вам сьогодні гармонії. Романтики, гармонії, таких почуттів, прояву почуттів. Приймайте, транслюйте, даруйте, злагоди, гармонії. От щоб день був такий чудовий. Всі ми були під захистом ангела. Ну що, мої любі, дякую, що ви в мене є. Чекаю для зворотнього зв'язку. Напишіть, розкажіть, як вам відчувається. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!